Порівняємо пилочку від Wonderfile з пилочкою від відомого бренду ді ем.
Це
Німецький магазин, щось на кшталт Аврори.
А
Пилимо ми сьогодні нігті двадцять п'ять сантиметрів.
В нас буде три категорії оцінювання:
Міцність, ціна та зручність.
Перша категорія – міцність.
Для того, щоб ніготь був рівний з усіх сторін,
нам потрібно тримати пилочку паралельно нігтю по всій площині. А це означає, якщо у пилочки поганий каркас, то вона зігнеться під тиском руки. Як ви побачили, пилочка від ді ем погнулась, а от пилочка від Wonderfile залишилась незламною через її дерев'яний корпус. Тому один нуль на користь Wonderfile. Категорія ціна. Пилочка з ді ем мені обійшлася у євро сорок п'ять, що, переводячи у гривні, шістдесят три гривні сімдесят сім копійок. Натомість пилочка від Wonderfile основа плюс файли, де їх в упаковці п'ятдесят штук. Мені вони обійшлись у триста тридцять гривень, що значно дорожче. Тому один один на користь ді ем. І критерій номер три – зручність. Процес пиляння і так не самий приємний, ускладнювати його поганими матеріалами не хочеться.
Тому
Пилочка від Wonderfile по відчуттям набагато легша. Ну ви вже розумієте, що це означає. два один. Перемога Wonderfile. Підпишись, якщо хочеш обирати вигідні матеріали.